Друзі, поряд з нами Владислав Любко, номер 11 наш, номер, який багато до чого зобов'язує у футболі. Владиславе, як тобі взагалі носити 11 номер на футболці? Номер Олега Блохіна, там, Паоло Россі, всіх-всіх-всіх.
Та нормально. Я не думаю, що це грає велике значення якесь.
Ну, це ж все-таки номер форварда, а ти ж не форвард, як тобі це?
Да, атакувальний півзахисник.
Але сьогодні ти зіграв як заправський форвард, забиваючи другий м'яч. Нагадай, будь ласка, як це сталося?
Ну, Дмитро Березка прострілив з флангу, я одним дотиком зупинив м'яч і хотів пробити в дальній кут, там рикошет допоміг, добре, що так трохи пощастило, тому і м'яч залетів, ну, воротарю десь між рук.
Сьогодні, і це відмітив і головний тренер команди Володимир Бондаренко, дуже вдало спрацювали заміни. От, Влада, сьогодні, виходячи на заміну, яке твоє було завдання от, від тренерського штабу і чи вдалося виконати його?
Ну, тренер казав забити гол. <laughs> В принципі, вдалося тоді. Ну, сказав допомогти ззаду і по можливості так вибігати в контратаки та намагатися забити другий гол. Але, ну, першочергово зберегти рахунок, бо вже була яка там 77 хвилина, 75-та, тобто до кінця вже залишалось небагато, тому зберегти рахунок і по можливості в контратаці забити гол. В принципі, так воно і вийшло.
Владиславе, після аматорського рівня, от як ти знаходиш цей рівень друголіговий професіонального футболу? Чи щось помінялося, чи, в принципі, нічого особливого?
Та я б не сказав би, що змінилось, в принципі. Ну, зараз я відчуваю, що рівень плюс-мінус такий самий, тобто якогось такого великого скачка я не відчуваю. В принципі, плюс-мінус рівень такий самий, як і на аматорах. Ну, я вважаю, що у нас хороша команда і на аматорах була, яка вже була, ну, ближче до професіоналів. Тому ми зараз не відчуваємо якоїсь великої різниці. Ну, плюс у нас є підсилення в команді, які нам допомогли і допомагають здобувати результат такий, який у нас зараз є.
Поділись секретом, який особисто ти ставиш перед собою завдання от в цьому сезоні?
Ну, як і вся команда ставить, у нас, ви знаєте, президент максималіст, хоче завжди вигравати, тому і він заряджає цим всю команду, і вся команда заряджена однією ціллю – перемагати в кожній грі. І ви ж розумієте, якщо будемо перемагати в кожній грі, то будемо на першому місці. Але якихось глобальних там планових задач Просто рухаємося від гри до гри, і в кожній грі треба перемагати.
Наступна гра – це виїзд в Олександрію. Досить серйозний суперник Олександрія 2, яка також входить в групу лідерів. Як ти гадаєш, чого можна очікувати від цього матчу?
Ну, думаю, буде одна із найважчих наших ігор, тим паче вони там, ну, коли грають домашні ігри, там спускають з першої команди людей також допомогу. Тому будемо старатися здобувати три очки, як завжди.
Ну що ж, дякую, Владе. Ти сьогодні, тебе можна привітати з першим забитим голом на професійному рівні за команду «Колос-2 Ковалівка». І сподіваємося, не останнім.
Так, дякую.
Так тримати, в тому ж дусі.
Дякую.
Давай, друже.